З вашого дозволу повернемося до серйозної розмови, яка у нас сьогодні ввечері.
Но это решение было принято с вами или без вас?
Ні, це без мене було прийнято рішення. Ну, було озвучено, це приємно почути. Але я б хотів все-таки повернутися до а, наслідків рішення суду Є С, а, тому що є дуже багато повідомлень у ЗМІ. Одні кажуть, що це величезна трагедія, інші кажуть, що насправді нічого страшного не сталося. А, ну, тут треба розрізняти два аспекти. Один юридичний, суто. Тобто з юридичної точки зору насправді трагедії не сталося, якщо на це дивитися от саме з чисто юридичної точки зору. Насправді скасовано рішення Ради Є С, яке діяло з березня дві тисячі чотирнадцятого року по березень дві тисячі п'ятнадцятого року.
Виталий, у меня, у меня а, а, один вопрос.
Тобто, тобто,
Вот то, что люди обсуждают, значит ли это, что вот э, люди, с которых сни... разморожены, ну не с которых, а разморожены их активы, что они сейчас могут покинуть Москву?
дивіться, активы не
Нет?
Не розморожені активи.
розморожені, Савік. Активи не розморожені, це я вам намагаюся розповісти. Тобто рішення скасоване попереднє, те, що діє зараз і на підставі якого арештовані всі активи цих колишніх високопосадовців, воно діє, ніким не скасоване, і кошти залишаються замороженими.
До шостого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Тобто, з одного боку, з юридичної точки зору, це добре, я перепрошую, але є другий аспект. Є аспект політичний, там, міжнародний, етичний. Оце дуже важливий аспект. Тому що це питання довіри наших європейських експертів до нас. І, ви знаєте, у відносинах з Європейським Союзом найважливіше є якраз оця довіра. Не юридичні нюанси, а рівень довіри наших європейських партнерів. І дуже прикро, що ми можемо через такі випадки таку довіру поступово втрачати, тому що налагодження цієї довіри, воно дається дуже тяжко. І е, якщо ми подивимось на те, що в березні дві тисячі шістнадцятого року Рада Є С буде переглядати санкції і думати про те, чи застосовувати їх щодо колишніх високопосадовців заново, то е, чи є прямий зв'язок між е, рішенням, яке було сьогодні постановлено, і цим рішенням Ради Є С? Ні. Але чи є опосередкований? Є. Тому що, безумовно, це питання буде підніматися відповідними країнами Є С, це питання буде обговорюватись, і це зменшує шанси на продовження санкцій щодо колишніх високопосадовців на наступний рік. Тому, ще раз кажу, є юридичні моменти, а є політичні моменти. І дуже прикро, що ми от завдяки таким політичним моментам таку довіру втрачаємо.
Тут хотів би